Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я на риболовлі на мікроджиг. Якщо сьогодні нічого не буде клювати, то я перейду на наноджиг. Я з собою взяв опарище, мормишку. Якщо не буде клювати на оці от крупні приманки, там 2 дюйма, може навіть трошки побільше, якщо знайду в себе. Якщо не буде клювати, то ну, поставлю наноджиг. Якщо і на наноджиг не буде клювати, то піду додому. Вага в мене 3 грама. Приманка 2 дюйма. Лакі Джоновський цей джавік. Лакі Джоновський джавік. Буде клювати, я до вас буду повертатись. Не буде клювати, мабуть, не буду повертатись. У мене є перший окунець, я його вже зачепив прямо під берегом. Так. Друзі, такий от окушарик, дивіться. На крупний силікон. Ай, та що ж ти тікаєш? Та, друзі, він впав. Впав, друзі, окунець. Дивіться, який окунь. Щось гарне. Щось, друзі, веде! Ого! Друзі, дуже гарний окунь. Дуже гарний окушарик, друзі. Дуже гарний окунь. Дивіться, який. Прям взяв, прямо під кладкою. Аж фрикціон затріщав. Фу, дуже хороший окушарик. Подивіться на цього окуня. Все, друзі, випускаю. Так, друзі, значить, я тільки що обірвався. Поставив танту і більш мені зручні грузики це 1,5 грама. Танта 1,6 вроді. А ні, 2 дюйма. 2 дюйма танта. Подивлюсь, що з цього вийде. Оба, друзі, є. Є окушарик. Одним кадром, але мінус то, що на танту, як ви бачите, клюють окуні поменше. Набагато поменше. От. Як я вам і казав, танточка.
І такий от окушарик, який пливе до себе в ставок. Танта 1,5 грама, ну, грузик 1,5 грама і танточка. Танта — це моя одна з найулюбленіших приманок для ловлі окуня, а в маленькому розмірі для ловлі плотви, ну і маленького окуня. Для мене малі розміри — це 1 дюйм, 0,75 дюймів, ну і ще 0,8 дюймів там таке. Оба. Друзі, сход друга покльовка була на танту. Оба, друзі. Ух, зійшов. Зійшов, був окушарик, зійшов. Походу, мені сьогодні не прийдеться доставати опаришів і мармишки. Буду сьогодні рибалити тільки на мікроджиг. Оба, знову друга. Ого! Ого, друзі, є другий! Є другий! Ого! А це впирається вже. Ух ти, друзі, це, походу, за сьогодні найбільший. Друзі, найбільший за сьогодні. Такий прям набитий ікрою. Друзі, ого, це трофейний окушарик. Такий во, дивіться, який гарний. Тільки сказав, що на танту клюють більш маленькі окуні, так сходу у мене такий от презентик, ви що? Дивіться, який гарний. Такий прямо з ікрою, або плотву зараз з'їв, або з ікрою. Дивіться, який окушара. І він пливе у воду. Я вам, друзі, ще хочу сказати, то, що такі от окуні або з ікрою, або набиті рибою, їх треба випускати, бо вони в іншому році, або навіть в цьому році дадуть дуже багато ікри, і в іншому році ви вже будете ловити набагато більше окуня, ніж зараз. Знову окунь. Клюнув він мене, друзі, знову окушарик. Клюнув він мене прямо тут от під берегом. Не встиг вже записати, як виважую, бо він клюнув прямо під самим берегом. Такий от окушарик, як ви бачите, на мою улюблену танточку. Танточка це просто рулить сьогодні. Ну, мені здається, якби я не обірвав джавіка, то в мене і на джавіка нормально би клювало. Такий от окушарик, дивіться, який гарний. Гарнюня. Пливи у воду. Взяв прямо коло берега.
Прямо ось десь тут того. Тому знову окунь. Ого, друзі. Крупний окунь. Крупний окунь. О, ні, друзі, оце от вже за сьогодні трофейний. Оце за сьогодні трофейний. Прям покльовка така в нього була жорстка прям. І фрикціон аж тріщав. Фу, друзі. Гарний окушара, гарний. О, гарні окуні. Просто в порівнянні, да? Так, де там? Окунь. Во, мій спінінг і окушара. Просто подивіться на цього окуня трофейного. О. Ну, це не трофейний, звісно, мій окунь за життя, але за сьогодні, мабуть, трофейний. І такого я випишу обережно. Ось тако. О. Фу, друзі, взяв прямо тут того, прямо під берегом. Фу, адреналін, звісно, я получив знатно. Я думав вже то, що то щука, бо він так, ну, так барахтався, так скажімо, да? То, що прям думав, то, що щука, але окунь. Так, друзі, ну я бачу, то, що вже сюди підійшла плотва, значить, крупний окунь вже відійшов, тому буду, мабуть, закінчувати вже це відео. І так, налапався сьогодні окуняр. Пару штук навіть такі були більш-менш нормальні. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, добиваємо мені 300 підписників, бо до 300 залишилось всього лише 30 підписників, всього лише 30. Тому, друзі, давайте, добиваємо мені 300-очку. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, всім удачі, всім пока!